Привіт, мої любі! Дітки, подивіться, що тут у мене? Що це? Автобус, автобус. А це що? Що це? Тролейбус, тролейбус. Ось машина. Машина. А де вони, дітки, їдуть? Де їдуть? По дорозі. По дорозі їдуть. Давайте сьогодні з вами спробуємо намалювати дорогу з пішохідним перехідом, по якій їде машина. Для роботи нам буде потрібен білий папір, скляночка з водою, пензлик і фарби чорного, зеленого, жовтого і червоних кольорів. Приготувалися, малюємо дорогу. Ось так. Це у нас дорога. Тепер малюємо пішохідний перехід. Біля пішохідного перехіду малюємо світлофор. Ось такий буде у нас світлофор. Тепер малюємо кольори на світлофорі. Червоного кольору. Розфарбовуємо. Жовтого кольору. І зеленого кольору. І зеленого. Ось так. Ось, підправляємо. Ось такий світлофор у нас вийшов. Тепер, дітки, малюємо ось тут машину. А машину намалюємо червоного кольору. Що в машині є? Кабіна. Малюємо кабіну.
Потім кузов. Розфарбовуємо. У нас така машина. Тепер намалюємо в нашій машині колеса. Ось тут малюємо колеса. Ось така буде у нас машина. І колеса. Ось тут намалюємо ось так кузов. Ось яка машина їде у нас по дорозі. Ось який малюнок вийшов у мене, а який у вас. До побачення.